Цікаві гості, важливі теми, аргументовані відповіді та зворотній зв'язок. Акценти.
Привіт усім, це передача «Акценти. Символи». З вами Оксана Телетій. Сьогодні моїми гостями будуть викладач кафедри журналістики Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, кандидат наук соціальних комунікацій Лілія Шутяк. Привіт!
Привіт.
А також активіст, журналіст, подкастер, організатор фестивалю «Трикутник» Іванка Шкромида. Привіт!
Привіт.
Ну, з того всього, що я назвала, я думаю, що найбільше нас зачепило слово «подкастер». Ти займаєшся зараз подкастом, так?
Подкастингом.
Подкастингом. Ну, в тебе є свій власний подкаст. Що таке взагалі подкастинг? Трошки розкажу про це слово. Воно з'явилось у 2004 році. Саме тоді його включили в New Oxford American Dictionary, знаменитий оксфордський словник, а вже через рік воно стало словом року. Подкастинг – це суміш слів iPod та broadcast, тобто мовлення. Відповідно, з'явилися і інші подслова, це подкастери, подслухачі. Це так звучить трошки дивно, правда? Але загалом подкаст – це аудіопродукт, який доступний в інтернет-мережі. Правильно я говорю, Ліля?
Так.
Все правильно ти кажеш, так.
Отож, сьогодні будемо говорити, власне, про подкаст, тому що Іванка нам розповість трошки про технологію виробництва, як вона це робить, а Ліля розкаже з позиції викладача, і, думаю, так ми якось побудуємо нашу розмову. Для тих слухачів, хто не знає, Іванка Шкромида 2 роки працювала на радіо «Буковина», і вже ось 1,5 року вона у вільному плаванні, і одне з її проєктів в сольному житті, так, це подкаст авторський. Розкажи трошки більше про нього.
Подкаст має назву «Акустика тіней». Спочатку я думала, що обмежуватимусь тут саме літературними темами, але наразі якось орієнтуюсь навіть більше в мистецтві в ширшому понятті, ніж суто література, тому що розумію, що можна тут наводити дуже широкі паралелі. От, не тільки зациклюватись на якійсь книзі чи якомусь авторові, просто переповідати те, що вже можна і так знайти там без мене в інтернеті, просто ось. А хочеться шукати якісь, навпаки, точки дотику і говорити навіть, якщо, ну, там розкрию наперед, в мене наступна тема магічний реалізм, то, наприклад, мало хто взагалі поняття має, що таке магічний реалізм, тому що це Латинська Америка. Ось, але тим не менше, магічний реалізм вперше був вжитий не в літературі, а в живописі, наприклад, так? І поєднати зараз от живопис і літературу – це, наприклад, моє апріорі завдання на новий подкаст. Тобто беру якусь нову вершину, вже поєднуючи різні види мистецтва. Ось, придумала я створювати цей подкаст наприкінці літа.
Все ж таки, досвід, який отримала на роботі на радіо, розумію, що його потрібно кудись використовувати і шукати якісь альтернативні шляхи, або робити те, що ти любиш, і розвиватись, тобто шукати постійно якусь інформацію, і триматись на хвилі літературній, мистецькій і практикувати журналістику. Ось, тому я вирішила на той момент, що подкастинг – це саме те, чим мені цікаво займатися, тим паче, що це дозволяє обирати собі, якщо ти створиш проект, можеш собі обирати, з якою періодичністю ти хочеш його робити, тому що це важливо для подкастів. Тобто не зробити один в рік і там через рік знову згадати, ой, я ж подкастер роблю, або я там подкастер. Ось, тому я...
Ні, зробити один подкаст і називати себе подкастером, знаєш.
Ну, ось так теж можна. Я зробила 4, а потім зробила паузу. <laughs> Зимова пауза. Тим не менше, я спробувала, як воно заходить людям, як його сприймає там молодь чи старше покоління, тому що навіть в самих подкастах не тільки я про щось говорю, я намагаюся шукати спікерів, також з різних сфер, тобто це науковці, це письменники, це звичайні читачі, активісти, журналісти, будь-хто, там, не знаю, домогосподарка, котра прочитала ту ж книгу, але їй є що про неї сказати. Ось, і таким чином компілюються всі слова, всі думки, і виходять досить такі атмосферні речі, які десь між собою ще вплутують музику, яку теж ми з особливою увагою підбираємо, і в результаті приблизно годинний подкаст, такий можна слухати потім будь-коли, коли у вас є для цього час.
Подкастинг – це нова така течія. Мені здається, що якщо в Києві чи, скажімо, у Львові до подкастів вже звикли, то в Чернівцях це трошки якось важче з цим працювати, і слухач до цього важче йде. Чи цікавляться подкастами майбутні студенти, Лілю?
Ну, мені здається, взагалі не тільки в Чернівцях там чи в Києві, взагалі в Україні це така доволі нова фішка, можна так сказати. І ми знаємо, що, наприклад, люди так там слухають, наприклад, подкасти громадського радіо, так, це більш такий відомий бренд, і всі, ну, приблизно собі уявляють, що це таке. Так, і окрім, ну, такого громадського, ну, фактично на слуху у нас, ну, немає таких якихось аж подкастів, прям так, що, ну, для...
Радіоаристократи ще таке люблять.
Так, от перепрошую, так, для, ну, таких, да, для пересічного глядача і слухача. І тому я думаю, що те, що робить Іванка, і, в принципі, я думаю, що окрім Іванки, можливо, ми просто, ну, не знаємо про цих людей, які цим займаються, там, спеціально не відслідковуємо те, що вони роблять.
Знаємо, що Єву Якубовську. Єва, тобі привіт, наша колега з Львівського радіо.
Так. Та, яка так само робить ці подкасти, от, але, ну, це безперечно, це дуже актуальна фішка, і я думаю, що це можливість для молодих людей, найперше для молодих людей, самовиразитися, зробити щось таке, що не що буде відрізняти їх, якісно відрізняти від, наприклад, від інших їхніх одногрупників, так? Якщо у вас є якась цікава тема, от як Іванка знайшла так тему для своїх подкастів «Акустика тіней», так, то можна запропонувати це робити. Зрештою, я думаю, що не така проблема знайти героїв. Завжди є люди, які люблять займатися якимись речима в своєму житті, і вони охоче про це розповідають. Тому це перспективно. І, в принципі, наші студенти, от не так давно Іванка була гостем нашої кафедри і спілкувалася з студентами. Я знаю, що потім в них були дуже хороші враження про цю зустріч. Деяких з них Іванка навіть надихнула. Ну, правда, не знаю, наскільки це пішло далі, ніж від такої, да, від захоплених якихось очей, таких поглядів, ідей. Але я думаю, що кожен повинен знайти щось своє, і якщо подкаст – це така класна сучасна течія, то чому подкаст не може бути своїм для когось? І особливо для молодої людини, яка живе в цьому світі гаджетів, в світі інтернету. І це актуальна фішка, треба її використовувати.
І мені здається, що сучасний світ, він сприяє ніби створенню такого аудіопродукту, коли тобі не треба спеціально для цього вчитися 5 років, ти можеш просто робити, назвемо це передачею, так? Тому що в класичному сенсі це передача, цикл такий передач на тему, яка тобі цікава, і для цього тобі треба тільки хороший настрій, бажання це робити і, напевно, якась така наполегливість. А ось, Іванко, хотіла тебе запитати про людей, яких ти шукаєш для своїх подкастів. Здавалося б, не повинно бути проблеми в еру цифрову, коли можна не лише серед знайомих пошукати, але і дати клич у Фейсбуці. Та все ж, де переважно знаходяться, де ти знаходиш оцих своїх помічників, скажімо?
Насправді це дуже велика проблема. Тому що мені доводиться вгадувати, яка людина могла б потенційно цікавитись тією чи іншою темою. І ти просто там, пишеш зазвичай в Фейсбуці комусь, чи телефонуєш, знаходиш якийсь контакт. Там, а ви там захоплюєтесь, наприклад, бітниками, чи там Селінджером, чи там літературою жахів, та ті теми, які я вже опрацьовувала, так? Ось, і тут вже як піде. Хтось захопиться, скаже, так, зможу про це поспілкуватись комусь там, та ні, я так на рівні такому дилетантському вам нічого нового не скажу, ви там знайдете все в Вікіпедії і так далі. Ну, звісно, я можу все знайти в Вікіпедії, сама собі гарно начитати, так? Але коли це скаже людина, тобто якось пройшовши шлях переоцінення тих чи інших слів, літератури, автора, не знаю, то це зовсім по-іншому звучить, ніж просто я це не читаю, так? Ось, тому чим складніше я обираю тему вужчу, <clears throat> тим складніше мені зазвичай шукати людей. Тому я в Коломиї живучи зараз, це взагалі дуже велика проблема. Тому що, можливо, в нас є люди, котрі цікавляться такою зарубіжною літературою, але я з ним особисто не знайома. І поки що орієнтуюся саме на Чернівці, тому що тут все ж таки прожила 5 років, набила якусь базу контактів людей, котрі цікавляться літературою, крутяться в цій сфері. Ось, тим паче ще кафедра зарубіжної літератури дуже допомагає. Мені здається, що я скоро всіх викладачів цієї кафедри перепишу для своїх подкастів.
Ось потім вже як переїду кудись, буду інші кафедри мучити.
Штурмувати.
Штурмувати, так. Але мені здається, що в будь-якому випадку цікаво, тому що цей подкаст може жити вічно в інтернеті. То розумієте, якщо людина цікавиться, наприклад, той самий студент, вивчаючи американську літературу, йому захочеться там щось дізнатись про тих самих бітників, він там заб'є в Google, тобі вийде цілий подкаст. Ти собі там їдеш десь і слухаєш паралельно, прикольно, там музика ще якась класна. І воно тобі зайде, ти запам'ятаєш, що робив той самий Керуак, Берроуз і так далі, хто вони взагалі такий, для чого їм було щось писати, що вони так красиво жили.
Ну, Іванка, в мене тут, вибач, що переб'ю, до тебе є питання, відразу дуже цікаво, таке виникло. Тобто ти вважаєш, що подкасти можна розглядати ще як таке своєрідне джерело для освіти, тобто новітня, можливо, форма освіти теж, бо ти кажеш, що ось так людина їде, слухає, щось дізнається, вчиться.
Ти знаєш, я просто сама стикнулася з проблемою, що мені інколи хочеться про щось дізнатись, але я лінуюсь шукати в інтернеті багато різної інформації. Тобто ти можеш наткнутися на одну статтю, вона буде неякісною, на другу, на третю, на п'яту, десяту. В результаті тебе не буде якогось загального враження від цього. У мене навіть одна викладачка з кафедри зарубіжної літератури запитувала, чи можна використовувати це в науковій роботі, посилатись на вас, на ваші подкасти. Я так кажу, я не знаю.
Ну чому ж не можна?
Я думаю, ну, можливо, можна так. Ну, насправді, коли хтось це все компілює, збирає інформацію, тобі легше її сприймати. І якщо це подача йде така якась свіжіша, яскравіша, я не знаю. Я ж не намагаюся там дикторським голосом сказати, що ти найкрутіший там якийсь там автор. Все так, як писало там, не знаю, в критиці літературній, за якимось там підручником, так? Ось, і просто в свій час, чому я до цього прийшла, власне, цих подкастів, я про це не сказала. У свій час мені цікаво було після прочитання якоїсь книги дізнатися ще щось. Тобто, як виникла в автора ця ідея, що він там собі думав, як він жив взагалі. Ось, і я ніколи не могла, працюючи, от я працюю, і в мене немає часу сісти почитати. Я завжди думаю, що я фоном могла би послухати, поки я працюю, так? Ось, і я завжди шукала і знаходила тільки лекції російських викладачів. Тобто там були змістовні лекції, але, знаєте, завжди якесь таке, чому немає нічого українського, що я можу послухати українською мовою, дізнатись про того чи іншого автора.
Угу.
Ось, і мені так якось в один момент це накипіло, що думаю, я зроблю, тоді буде комусь можливість послухати.
До речі, я знаю, що за кордоном, скажімо, Америка, Європа, там викладачі теж мають, ну, звичайно, не всі, але мають свої подкасти, де викладають свої лекції, тому ти можеш просто, коли тобі треба підготуватись до іспиту, навіть в громадському транспорті чи подорожуючи десь, послухати все, що тобі треба в навушниках, і в когось воно, можливо, краще запам'ятовується, тому що є різні види пам'яті. Мені, наприклад, зручніше бачити перед собою текст, я його якось запам'ятовую. А комусь, можливо, справді краще послухати аудіозапис. Я знаю, що в тебе був майстер-клас по подкастингу, з подкастингу на кафедрі журналістики у Чернівцях. Ось Ліля Мар'янівна розповідала про те, що в дітей були захоплені очі, таке зацікавлення. А чи не писали тобі потім студенти в соціальних мережах?
На жаль, ні, я не знаю, може їм справді перейшло те бажання щось робити. Ось, або вони ще не готові. Ну, про всяке, думаю, що вони хоч знатимуть, до кого звертатись за порадою. Ну, і врешті я їм основну базу, в принципі, дала, як це зробити.
Бо мені здається, що в цьому моменті найкраще просто потрібно знати алгоритм, що за чим робити. Там далі справа за тобою. Про що хочеш, про те й розповідаєш.
Кафедра, ну, взагалі навчання в університеті, воно дає не так навики практичні, як більше теорію, і це логічно, але все-таки є якісь заняття, де проводять практичні навчання. Чи є зараз на кафедрі журналістики заняття, де вчать виробляти, скажімо, аудіопродукт? Ми вже не називаємо це радіовиробництвом, бо воно все так трансформувалось.
Угу. Ну так, власне, в нас є кілька курсів, які зорієнтовані саме на виробництво радіо, так, виробництво такого аудіопродукту, але це так само продукти частково пов'язані із виробництвом аудіо для інтернету, тобто в основному для інтернету і частково, можливо, подкасти, але зрозуміло, що оскільки в нас десь немає таких спеціалістів, так, тому що, в принципі, мені здається, що ну, подкасти – це щось таке, ну, таке нове, і тут ще важко говорити людям, які, наприклад, не працюють, які не роблять подкасти, важко говорити з якоїсь там практичної точки зору про ці речі. Тобто єдине, що ми можемо розповісти, це які є приклади, як їх роблять, що це таке в теорії і як їх можна десь там робити. Але хоча, ну, взагалі мені здається, що, ну, наша кафедра за останні кілька років дуже стала більш прогресивною в сенсі навчання саме стосовно інтернет різних предметів і стосовно таких, скажімо, комунікацій зі студентами, так, тому що сьогодні ми розуміємо, що молодь сьогодні живе в соціальних мережах і вона якось, можливо, навіть краще вловлює тенденції різноманітні, і так само стосовно ж теми нашої розмови, стосовно подкастів, те, що це для них більш, можливо, звично, ніж там для людей, там, ну, не знаю, мого покоління, і не кажучи вже про старше покоління. Так, це щось дуже-дуже нове. Але воно з'являється, і молодь підхоплює, ти кажеш, що не писали, так, але, ну, я пригадую, що після, наприклад, після заняття вони підходили, вони потім ще кілька разів мені щось говорили, але я думаю, що, можливо, це не так пов'язано з тим, що ось, наприклад, так, ти прийшла, розповіла їм, і вони відразу почали це, да, вони хочуть, ну, відразу будуть це робити. Але тут мені важливо те, що здається, з такої освітньої точки зору, що важливо їм показати, що є отака форма, сучасна форма репрезентації себе, можливості проявитися, так, можливості щось зробити, і що це, ну, це журналістика, так, робіть таке, welcome, чому? Можливо, комусь не зараз там, так, але через якийсь час він згадає про цю лекцію, згадає про Іванку, напише Іванці, так, вже Іванка стане відомим таким подкастером, буде мати тисячі-тисячі слухачів, от, і зможе ще якось надихнути молодих людей.
Коли в подкастера є тисячі, мільйони фоловерів, він на цьому може трошки заробляти, правильно? Але поки що, як я розумію, в тебе це все, Іванка, на волонтерських засадах.
Коли я починала робити цей проект, я не ставила собі мети на ньому заробити. Мені поки що вистачає ресурсів <laughs> на життя, ось який черпаю з своїх основних проєктів, де я працюю, ось. А мені просто хотілося, от, власне, себе реалізувати в першу чергу, тому що я дуже скучила за журналістикою. Говорю чесно, мені дуже подобалось, коли я робила перший подкаст, там бігати за тим самим Юрієм Андруховичем на фестивалі «Меридіан Черновіць», тому що мені треба, він мені розповів про бітників. Ось я 2 дні за ним там полювала, насправді. <laughs> Це таке чудове відчуття, коли ти врешті отримуєш задоволення від того інтерв'ю довгоочікуваного. От, і насправді я навіть не очікувала, що там буде якась в мене кількість людей, котра буде чекати на наступні подкасти, писати, ну коли ти вже викладеш, ти казала, що сьогодні, дивись, вже 8 вечора, у тебе ще нема, де твій подкаст? От, і так далі. Я от робила паузу в 3 місяці фактично, тому що якось зимою у мене не було до цього натхнення, я не хотіла робити як-небудь той подкаст. <clears throat> Тепер виклала нову тему, люди вже пишуть, о, нарешті, ми так довго чекали. Я думаю, вау, це комусь потрібно. Здавалося би, що літературних тих самих пабліків в соцмережах дуже багато. Тобто багато різних презентацій, де люди можуть щось почути про літературу, а їм ще подкасти теж потрібні. От це дуже тішить, це мотивує і хочеться насправді... І більше того, я не те, що заробляю, я вкладаю свої гроші в цей подкаст.
Ну, правильно, тому що витрати якісь на дорогу.
Інколи мені хочеться просто комусь подарувати книгу. <laughs> От я роблю розіграші. Інколи мені просто хочеться, щоб просто більше людей це почули. Ну, ви розумієте, як працює реклама в тому ж самому vk.com, так, там потрібно от платити за певні репости в інші пабліки.
Угу.
Тобто я шукаю якісь такі групи, де я бачу, що аудиторія так, от треба буде сприймати ці подкасти. І там плачу певну суму за те, щоб люди... Я розумію, що потім пройшов день, там 50 підписників у мене з'явились, тому що люди зацікавилися цим подкастом, вони його побачили, що таке є, і потім, в принципі, з часом я так собі планую, що я не буду вже платити за рекламу, врешті люди будуть самі до мене приходити.
А ось кількість відвідувачів і прослуховувань. Напевно, ти відслідковувала, який твій подкаст найбільше зацікавив людей, скільки там, ну, переглядів, так це називається?
Прослуховань на mixcloud.com, де я викладаю подкасти, в принципі, там видно кількість прослуховувань.
Угу.
Найперший набрав найбільше. Ну, насправді, я кажу, поки що не дуже його популяризую, бо це був такий тестовий варіант, ті 4 попередніх перших епізоди. Ось. Ну, перший був просто у мене подкаст найбільш зірковий, тобто там був Андрій Любка, так, Юрій Андрухович там був, Сергій Мартинюк з гурту «Фіолет», і ось це такі зірки, яких я зібрала в один момент, це було мені дуже легко зробити, чому я там всі дивувалися, ми з ним, як ти всіх так зібрала швиденько. Кажу, ну так, доля склалась, вийшов подкаст, і всі його тепер слухають. І що мене дуже тішило, я потім дивлюсь, люди, котрі там собі з Mixcloud репостили Фейсбук, і там якийсь чоловік з Києва, якому років там під 50, і в нього такий величезний коментар до цього подкасту, бо нам колись про бітників не говорили, а тут от знайшов таку передачу. І ось, і це так приємно насправді. Не думала, що моя аудиторія буде там чоловік, якому 50 років, так? Тому що я більше орієнтувалася саме на молодь. А ось.
А ось так, насправді література, вона для всіх поколінь і потрібна багатьом.
А ось.
А ти говорила про те, що хотіла згадати, як воно працювати журналістом, тому і почала робити подкасти. Наскільки відрізняється сама робота і наскільки відрізняється взагалі подкастинг від традиційної журналістики?
Все одно, коли я робила подкасти, я орієнтувалася на ті базові знання, які в мене були з досвіду роботи на радіо, так, на Буковині, наприклад. Тому що більше я не мала звідки щось почерпнути. Звісно, я розуміла, що там потрібно ось там писати свій текст, брати там синхрони і так далі, там якось це компонувати. Єдине, що коли це твій формат, ти можеш там щось видозмінювати, так? Ти можеш там ставити скільки хочеш музики, подавати це в якому хочеш форматі, говорити як хочеш, ставити ті синхрони як хочеш, не представляти, що от зараз скаже там Юрій Андрухович. А як я це зробила такими аудіотитрами, як я це називаю, так?
Угу.
Воно трошки, можливо, когось відволікає. Я слухала, до речі, різні думки стосовно цих аудіотитрів, але поки що воно мені нормально звучить. Ось. І в результаті ти отримуєш те, що як ти це бачив, і як тобі це не показує там твоя редакція, не каже, що так треба робити, бо інакше не можна робити, бо роби тільки так. Але з іншого боку, ти сам відповідаєш за те, як ти робиш цей продукт. Тобто, якщо комусь там щось там не сподобається, ти розумієш, що це твоя вина, бо ти там не зробив за класичним прикладом ту передачу, а сам щось придумав. Або ти розумієш, що немає людини там якогось головного редактора, який за тобою перечитає твій сценарій, тому що сценарій в будь-якому випадку пишу. Сама собі пишу. Ось, і теж ти потім думаєш, а може я там неправильно щось вжив. Так само це ж літературні теми, в яких я не сильно й обізнана, чесно кажучи. Я от пишу інтерв'ю з людьми, я сама щось для себе нове дізнаюсь, і просто потім це от показую, як мені це здається, так? Тобто там може бути ще безліч помилок якихось фактичних, ну хоча я намагаюся якось навіть чуттєвіше це подавати, ніж фактично, тому що будь-яка людина може прочитати якісь факти. От, врешті це дуже велика відповідальність, тому що боїшся стати не туди, подати не з того боку, сказати щось не те, не взяти не ту людину, хоча можна було там записати якусь кращу людину. Дуже багато, але
Мені здається, тут ще важливою є роль редактора, тому що як би ти сам себе не вичитував, все одно ти не побачиш того, що побачить стороння людина. Може, тут Ліля доповнить як хороший редактор.
Ну, мені здається, що справді Іванка на себе взяла таку ну, дуже важку ношу, от якщо так серйозно з боку так до цього поставитись, тому що ти правильно кажеш, ми всі знаємо так, що пишучи якісь тексти або створюючи та начитуючи ці тексти, створюючи собі таку програмку, потрібно, щоб хтось подивився збоку стороннім таким поглядом на те, що ми робимо. Можливо, якісь коментарі зайвими є, можливо, якийсь текст варто сказати по-іншому. І коли ти сам, так, то ти це бачиш з такої своєї точки зору, іноді ти, можливо, ну, тобі шкода там щось викинути, наприклад, або тобі здається, що це от дуже-дуже класно. І виходить так, що подкасти – це, в принципі, така, можна навіть сказати, ну, це так само, ну, очевидно, це блогінг, так, такий суб'єктивна форма подачі інформації, так що, в принципі, відрізняється від традиційної журналістики, так, тому що коли нам кажуть, що ми маємо бути об'єктивними, так, в принципі, за всіма законами, так, а тут ти сам вибираєш, що давати, як давати, і, звичайно, цей момент редакторський, він дуже важливий, і мені здається, що, можливо, класно теж, і це дуже полегшить роботу подкастерам, якщо, наприклад, це є колектив якийсь певний людей, ну, хоча б там двоє людей, так, які можуть розподілити між собою обов'язки і, як це, будучи запаленими однією ідеєю, втілювати її, але, ну, от, поділяти обов'язки, поділяти відповідальність і якось, можливо, ну, можливо, якось це буде простіше з такої, із фінансової точки зору, із точки зору використання часу. От. Ну і, звичайно, я думаю, що це, ну, це цікаво, напевно, там працювати з кимось і знати, от, що ти не сам, хтось з тобою поділяє твою ідею.
Або той хтось, з ким ти вважав, що ти не сам, через місяць йому набридне, він скаже, ну, давай, Іванка, сама продовжуй, класна тема. <laughs> І все.
Подкастер Іванка Шкромида та кандидат наук соціальних комунікацій Ліля Шутяк сьогодні в нашому ефірі. Ну, наостанок хотілося би запитати, от хтось послухав нашу передачу і хоче створити свій подкаст. Тому я би хотіла, щоб кожна сказала кілька слів, можливо, Ліля з такої теоретичної точки зору, ну, а Іванка вже поділилась своїм досвідом, як то втілювати в життя.
Я думаю, що якщо у вас раптом ви послухали нашу програму і у вас виникла ідея створювати свій подкаст, то однозначно робіть це. Як то кажуть, Google вам у поміч. От якщо ви там чогось не знаєте і хочете більше і більше дізнатися про це, звичайно, потрібно найперше, мені здається, вибрати якусь важливу тему, для вас важливу, те цікаве, про що ви хотіли би розповідати і про що могли би розповідати. Так, вибрати якихось героїв, собі вже продумувати так приблизно про те, з ким ви будете спілкуватися і про що. Ну і, звичайно, якось розуміти, дуже чітко розуміти мету, з якою метою ви це хочете робити, так як говорила Іванка, що ви роблячи з якоюсь людиною, ви можете, та людина вас може просто, ну, перестати хотіти робити з вами, так, тому якщо все ж таки це якась командна робота, чітко розуміти мету, ідею вашого проекту і чітко виконувати поставлені завдання, ну, але я думаю, що на цьому можна заробити, тому рано чи пізно однозначно, якщо ви собі будете мати таке на меті, то ви зможете це реалізувати.
Або принаймні можна заробити собі хорошу карму, хороший досвід і хороше ім'я, так.
І хороше ім'я.
А щодо якоїсь практичної точки зору, як це втілювати, це не складно. Головне мати трошки вільного часу і якось спланувати просто... Якщо ви це робите не раз в тиждень, коли все треба бігом, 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 як-небудь, а раз у місяць, коли ви маєте час обдумати тему, знайти тих самих спікерів, можливо, з різних міст, подорожувати в різні міста і записувати інтерв'ю, це теж своєрідна, якщо навіть не робота, навіть розвага, тобто ви сприймаєте про якісь теми навіть з іншого боку, тому що ви в іншому місці.
Ось, вам щось скажуть свіже, чого ви навіть не очікували отримати для того подкасту свого. От. А далі, насправді, щось я сама роблю, просто сама ще монтую ті подкасти. <laughs> Можливо, це ще не зовсім ідеально звучить, але я вчусь. Тобто вивчити буквально одну програму по аудіомонтажу, вміти писати, вміти спілкуватися з людьми, щоб отримати те, що ти від них хочеш, і все.
І, звичайно, вам потрібен буде диктофон. Якщо не такий напівпрофесійний чи професійний, то хоча б на телефоні, аби він був у хорошій якості. Загалом не бійтесь пробувати себе, шукати себе, тому що той, хто стукає, тому таки відкриють, і хто шукає, той знайде. А я ж нагадаю, що в нас сьогодні в ефірі була подкастер Іванна Шкромида та викладач кафедри журналістики Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, кандидат наук соціальних комунікацій Ліля Шутяк. А для вас працювала Оксана Телетій. Ми вам бажаємо гарного вечора. Почуємось!
Цікаві гості, важливі теми, аргументовані відповіді та зворотній зв'язок. Акценти.